Україна, розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила.
Сьогодні до Міжнародного дня волонтера у великій залі виконкому відбувся урочистий захід для кожного і кожної, хто допоміг, виготовив, приготував, зв'язав, закупив, доставив та передав, хто підтримав військових і цивільних у цей складний для нашої країни час.
Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви не опустили руки, за те, що ви не зібрали валізу, не сіли в перший потяг на захід, чи то до Польщі, Відня, Берліна, і не почали нове життя там. Знайте, що кожен, хто працює зараз на перемогу України, заслуговує на велику вдячність і пошану.
Під час заходу нагородили усіх присутніх волонтерів, які, жертвуючи своїм часом, силами, грошима і всім іншим, допомагали тим, хто цього потребував, і продовжують це робити до сьогодні.
Нам дуже приємно вітати в цьому залі волонтерів Кременчука. Роком народження українського волонтерства по праву можна вважати 2014. Революція гідності, а потім і війна на Сході дали поштовх розвитку волонтерства в країні, яке виросло в потужний громадянський рух.
Кременчуцькі новини також долучаються до вітань наших любих волонтерів. Дякуємо за їхню роботу і закликаємо кожного підтримувати їх та донатити заради спільної перемоги України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.